Раніше я дуже довго е, працювала над якимись роботами, та, через те, що е, немає освіти, і це не, ця практика не була для мене дуже звичною. Я так довго щось вимальовувала, виправляла, бо постійно ну, щось не так, не так, недостатньо. Але тут я вирішила в цьому проєкті від цього відійти і так просто якби інтуїтивно, один за одним, один за одним, різні образи на тему, е, на тему тілесності, на тему менструації, на тему сексуальності жіночої, мастурбації, материнства. Та, тобто якісь, все, що мені приходило в голову через мій досвід, досвід жінок з мого оточення, через культуртригери, я ці всі образи виміщала на папері. Матеріали тут в основному це вугілля, олійна, пастель, чернило і папір а чотири.
Я прям дуже люблю писати тексти. Це такий прям певний медитативний, медитативний стан. Я роблю це виключно вночі завжди, коли вже всі сплять, я можу сісти одна в тиші і прям заглибитись, і частенько помедитувати, можливо, навіть, і з цього вже створити тексти. То в цих колажах, в цих серіях текстів немає. Мені хотілося максимально використати просто е, такі метафоричні образи і дати коротку влучну назву, для того, щоб спрямувати глядача на якийсь м, такий поштовх щодо мислення, да, там, що я хотіла сказати, але при цьому дати повну волю того, що людина може е, сприймати через ці е, твори.